Усім привіт, з вами я, YuraGold. І сьогодні ми будемо підніматися від золотого набору до Full 6. Погнали! Ух ти що, беріл. Прошлый матеріал. Заспавнило нас недалеко від боса, і це мене не може не радувати. Сюди, імба. Зараз ідемо, заберемо боса. Ось такий закуп. І якщо нам хватить викладки, підемо на сьому. Ну, телепорт зразу. Угу. Ну ви. Перша катка неудачна. Нічого. Ми зайшли в наступну катку, і спаун у нас таке собі. Зараз біжимо на сталівого боса. Убиваємо його, залутаємо з нього full 3. Якщо повезе, може, навіть якусь четверту шмотку. Full 6. Капець, пацани, начищені патрони. Забрав. Ух, ще бота вбитий. Блін. Фух, пацани, забрав фул шестерку. Якийсь він, звісно, странний був. Лутаємо з нього все. І біжимо вбивати боса. Добиваємо боса. Блін, синій. Фул Т3. І пулік целий. Пулік целий заберемо, чисто для викладки. Нам зараз вже має хватити на сьому карту. А ні, ще ні. Відкриваємо оружейки. 6х. На пулік. Відкриємо ще тобу оружейку. І біжимо на боса з сайгою. Чому в мене постійно скаче? Флейрган. Все, біжимо на боса з сайгою.
А боса вже хтось розвалює, пацани. Блін. Спаун у нас нормальний. Забіжимо зараз на боса з Сайгов. Пацани, напишіть в коментарях, що мені ще зняти. Поки ми біжимо на боса Сайгов, провірте кнопочку підписатися. Якщо вона у вас червона, зробіть її, будь ласка, сірою. Вам не тяжко, але мені приємно. Дякую. Мені показалося, що тут тип. Ніби тут Тип був.
Watch out!
Ну нічого, він нам зараз не потрібен. А чо? Бот убитий. Що ті собаки? Значить, ліваємо не багом. А там ще типи.
Marked a location.
Ух ти що, як вони больно коцають.
Marked a location.
Де ти втічеш, ну боже.
Мене чуть собака не вбила, пацани. Добиваємо боса. Золотий, пацани. Золотий. Ну там по любасу сайга. Єма, ні! Єма, бос насипав. Защита. Защитный костюм. Блин, пацаны, фушить. Блин. Ну, пацаны, то получается від преміум оружия до золотого луча. І ми до нього розвились. Так що підписуйтесь на канал і всім па-па. Усім привіт!